З цього відео ви дізнаєтесь про оффроуд клуб MOTORANCHO.
Staying up. I'm wilding out. I'm leaning in. I'm leaning in. Pushing off my sneakers to the ground. I do not jump, I move the earth down. Bear witness to the genius of my sound. Born at the bottom, but now I'm top down. Look, I'ma call it swagger. I slip through time zones like a cloak and dagger. Mad rubies on my chain, you can see your name bubbling blood vein. Your girls in my A because she sipping on my champagne. That's right, six figures in my back pocket. And that's right, 1 million in my safe deposit. That's right, I'm trill all day. On my way to a milli, staying real all day. Man, I rejiggered the game plan. Scoop up your girl and she's getting the spray tan. Ha. And it was easy as that. Just a few lines of game and we out through the back. I got a black whip, take it to the streets in the summer heat. The bass turned up, leggy blonde on this hot beat. Can't touch me like I'm a ghost. You wanna try me, come to my coast. I'm an east side boy and this boy don't play. I leave mad jaws drop with nothing to say. And I'm a mad rich kid, but nothing to pay. Sharp tongue cut you up like a fish fillet. I'm just a bird on a wire singing songs into a fire. You can hear my screeching tire till the moment I retire. But I'm still so young, so I gotta go hard. Who says I should stop having 16 bars? I'm staying up. I'm wilding out. I'm leaning in. I'm leaning in.
Ми поспілкуємося з головним тренером та керівником клубу Антоном Османовим. Ви дізнаєтесь, як проходять тренування та побачите в дії KTM EXC 250F. Це буде перше відео із серії, тому підпишіться, аби не пропустити нові випуски. Антон, ще раз привіт.
Привіт.
Будь ласка, представся для глядачів, які вперше тебе бачать.
Всім привіт, я Антон Османов, я керівник мотоклубу MOTORANCHO. Наша задача – навчити людей їздити на мотоциклах, які призначені для їзди по бездоріжжю.
Зараз ми безпосередньо знаходимося на території оффроуд клубу MOTORANCHO. До речі, тут багато цікавих дизайнерських рішень. Вони відносяться як до інтер'єру, екстер'єру, так і до практичної складової комплексу. Якщо ви хочете подивитися повний мій огляд на цей комплекс, залишайте про це коментарі під цим відео. До речі, як давно вже існує ваш клуб?
Ми його заснували у 2017 році, але саме це приміщення почало працювати у 2019 році. До цього моменту у нас вже були учні, з якими ми вже працювали, яких ми вчили. Надалі вчимо вже в цьому гарному приміщенні, де поліпшені умови для заняття. В нашому клубі можна вивчати ендуро, мотокрос для початківців. Туристичне ендуро, ми вчимо їздити на великих мотоциклах по бездоріжжю. Та є ще нова дисципліна, яку я вважаю, нова для України та нова в нашому мотоклубі, досить нова. Це мототріал, яку я вважаю як основну, як базову дисципліну для всіх інших дисциплін.
Тобто тріал, в принципі, вважається базою для подальшого вивчення і вдосконалення навиків, в частності з хард-ендуро.
Як сказав Джарвіс, багато хто з глядачів знають цю людину, це один з найвеличніших ендуро-спортсменів. Він сказав так, що ендуро, або точніше хард-ендуро, це 70% тріал і 30% мотокрос.
Тобто людина, яка приходить сюди займатися, вона може поступово підіймати свої навики і починати, наприклад, з тріалу, отримати якісь базові знання, а потім переміщуватися далі. Чи це можна все паралельно робити?
Я скажу, що так і треба робити, маючи досвід, що перше, що треба навчитись, це їздити повільно, навіть стояти на місці на мотоциклі і потім рухатись поступово, крок за кроком. Так, мотокрос теж дуже корисний, але спочатку треба почати з повільної їзди.
Який рівень навичок керування мотоциклів у райдерів ви тут приймаєте і в подальшому вдосконалюєте?
Приймаємо людей з будь-яким рівнем, навіть коли у людини зовсім немає досвіду, але є мінімум – це їздити на велосипеді. Ми можемо навчити їздити на велосипеді, <laughs> але краще, щоб ви вже це вміли, тобто тримати мінімальний баланс. Це може бути не так весело, як деякі гадають. У нас зараз є багато прокатів, де, в принципі, людині зразу дають відчути швидкість, отримати ті відчуття, котрі не всі, хто тренується в нас, отримують з перших занять. Але ми даємо все поступово для тих людей, котрі націлені на довге навчання і на постійне заняття цим хобі, на постійне, на довгий тривалий час.
І так людина вирішила почати займатися мотокросом, ендуро, тріалом, подорожувати хоче на туристичних тур ендуро.
Приходить, звертається до вас, і в який комплекс, скажімо так, послуг вона тут отримує, і як від початку і в подальшому проходить навчання.
Ну, в основному є два моменти. Це перше, коли людини немає мотоцикла, не екіпірування, тільки бажання. У нас є тренування комплекс, де ми даємо в оренду мотоцикл, повністю екіпірування і обов'язково працює інструктор. На цих заняттях, в принципі, людина зможе зрозуміти, який мотоцикл потрібен, чи подобається їй взагалі. Це справа перед тим, як купувати собі інші досить дорогі речі. Ці дорогі речі, скажімо так. Другий момент – це коли людина вже має досвід їзди на мотоциклі. Наприклад, вона їздить на туристичному мотоциклі, але хоче виїжджати на бездоріжжя. Є в нас такі люди, котрі об'їздили весь світ, але по асфальту. А на бездоріжжя навичків не мають або мають мінімальний, дуже часто мають там якийсь неприємний досвід, тому що дорога дуже відрізняється, бездоріжжя дуже відрізняється від асфальту. То таких людей ми також приймаємо, вчимо, ми розповідаємо, з чого почати, з яких вправ, і доводимо там за приблизно 20-30 занять до плюс-мінус непоганого рівня їзди по бездоріжжю, до мінімального такого рівня, допустимого рівня виїзду на бездоріжжя, навіть на їхньому мотоциклі. Плюс ми рекомендуємо там правильну гуму, який захист на мотоцикл поставити, знаємо, що краще працює, що гірше. Вже багато чого випробували в різних режимах. Ну, тобто ми одразу ділимося тим досвідом, котрий людина може витратити не один рік на це. Ми вже це, як кажуть, пройшли і одразу намагаємося робити якісь найефективніші рішення і рекомендувати їх. Ми намагаємось розвивати мотоциклетну культуру, самі розвиваємось в цьому напрямці і також ділимося з людьми. Ну, є такі багато різних моментів, там, ну, наприклад, там, не ганяти на задньому перед машинами на стоянці, там, <laughs> або там, поступитися дорогою, не спішити, не поспішати, бути врівноваженим на мотоциклі, показувати свій скіл там, де треба, а не усюди. Бо мотоцикли – це штука емоційна, і не завжди це виходить, але працюємо в цьому напрямі так, щоб люди контролювали себе і свої емоції на мотоциклі.
Ну і люди теж різні бувають.
Само собою.
Так, люди різні, але важливо пояснити одразу свою ціль, що ми вчимо, наша задача навчитися якомога краще відчувати мотоцикл та, ну, як скажімо так, підвищувати свій рівень майстерності та ділитися там з друзями, можливо, їздити на змагання, яких зараз досить багато проводиться в Україні, незважаючи на обставини.
Незважаючи навіть на війну, у нас зараз все одно проходять змагання із мотокросу, так і з ендуро.
Мотокроса, з ендуро, їх не так багато, але це більше такі збори на підтримку ЗСУ. Але люди себе підтримують емоційно, так, та в фізичному доброму стані.
Емоційно.
Тому що до змагань треба теж тренуватися. Ну, скажімо так, стало менше якихось, може, речей там в плані того, що там менше сидять по ресторанах, але більше займаються спортом. Також, коли людина до нас приходить перший раз, в неї немає ні мотоциклу, ні екіпірування. В нас є чудова роздягальня, дуже зручна, навіть з кондиціонером, влітку там не жарко. Ми видаємо повністю весь екіп, навіть даємо те, що не дають в Європі. Потім, коли людина переодяглася, проводимо розминку без мотоциклу. Починає працювати інструктор, пояснюється все на мотоциклі. В групі у нас до 3 людей. Це я маю на увазі, коли людина приходить перший раз, немає, скажімо так, компанії. Бо коли компанія, іноді навіть людям веселіше бути в компанії, там 5, іноді до 7 людей. Година 45 йде в нас заняття. Потім, коли заняття закінчується, після тренування ми миємо мотоботи, проходимо в переодягальню, скидаємо з себе весь екіп і можемо піти в душ. У нас є душ, ми навіть видаємо рушники. Ще невеличка розмова з інструктором про подальше тренування, подальші плани, враження. Далі, якщо людина хоче собі більш потужний мотоцикл, бо на перших тренуваннях ми даємо більш слабкіші перевірені мотоцикли, тоді треба здати екзамен. Це у нас змійка через стовпчики 2,80, якщо бути більш точним, між стовпчиками. Потім є у нас лабіринт, 3 метри завширшки в коридорі. Потім невеличка горка, підіймаєтесь, спускаєтесь на гальмах, повна зупинка, поворот на 90 градусів. Потім у нас є повздовжня дошка завширшки 15 см. І тоді ви можете брати більш потужний мотоцикл, такий як KTM EXC 250F, на котрий ми зараз оглянемо.
Чудово. Тобто ти зараз перевдягнешся, ми потім підемо, подивимося мотик і подивимося на деякі перешкоди і елементи тренувальні, які є на MOTORANCHO.
Так.
Окей, погнали.
Це мотоцикл KTM EXC 250F 2022 року. Для людей, котрі в нас вже здали екзамен початківця, закінчили навчання курсу Beginner, здали екзамен, отримали рівень Intermediate, та вони можуть брати для тренувань цей мотоцикл. Об'єм двигуна 250 кубіків, він достатньо потужний. В принципі, він може заїхати на будь-які підйоми, проїхати будь-які перешкоди.
Okay. Whoa, I got hustle, I got flow, I got flow, I got hustle, some got talent, some got grind, I got both. Y'all in trouble, watch me blow. They gon' feel me, think I won't. You so silly, say you cold. Whoa, not really, claim you go. You know Billy, I got flow, I got hustle, I got hustle, I got flow. I got struggles, I don't worry. I know that they come and go. Like I'm playing limbo, I went as low as you can go. Now I bring them bags home like I'm coming from the stove. If I fall off, then I fall for it. Devil tempt me, I don't fall for it. I'm real focused, making real moves with some real people. Thank God for them. That's real talk, make real music, got real fans and they all for them. They quoting me like I felt that. Which line? All of 'em.
Антон, дуже дякую тобі за інформацію про MOTORANCHO. Все, що ти розказав, поділився. Я думаю, глядачам буде дуже цікаво, і хтось обов'язково задумається і буде свідомо займатися тренуваннями їзди на мотоциклі, а не просто покатушками там десь у лісі. Хоча покатушки це теж цікаво. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, якщо воно вам сподобалося. Залиште коментар, якщо ви хочете ще якусь додаткову інформацію, дізнатися про MOTORANCHO, про тренування, про мотоцикли і так далі, так далі. Все, що вас цікавить, можете про це писати. Ми будемо до вас прислухатися і робити нові відосики, на яких ми з вами і зустрінемось. Я традиційно вам бажаю всім міцного здоров'я. Слава Україні! Па-па!